Доброго дня, пані та панове, слава Україні! Раді вітати вас із Івано-Франківська, із манежу коледжу фізичного виховання. Ну і запрошуємо вас на перегляд поєдинку в рамках пер... перший Олег Гордієвич, двадцять другий, та Микола Гуйван, до речі, перший, один із новобранців франківського клубу. Ну і далі універсали Андрій Ткачук, номер сімдесят сьомий, номер одинадцятий Андрій Бєт у футболці свого рідного клубу, клубу, який дав йому ім'я, беззаперечно. Ось і першу свою чергову атаку. Британ на Жукова віддав. Ну, уже заміни у нас відбулися, але так і не представили ми вам стартові п'ятірки. Таке, такий трансфер, так, такий перехід найбільш, один із найбільш знакових саме в межах команд Екстраліги. Удар по воротах від я історія, яка вже повторюється ось вдруге міжсезоння поспіль. Зараз на паркеті. Те, що з'явиться, в цьому в мене сумнівів немає, чесно кажучи. Я думаю, що тренерський штаб «Хіта» дасть йому таку можливість. Крутко пробиває і відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі. Оце так так, оце так дебют, товариство. Рівно-рівнесенько екватор першої половини зустрічі і забитим м'ячем в складі Івано-Франківського урагану відзначається для тайм-ауту на паркет. Е, так от, друзі, про новачків «Хіта». Владислав Пірвєєв, лідер «Сокола» в минулому ураганівців в минулому сезоні. Гравець національної збірної команди України. Удар по воротах тим часом. Але по завершення першого тайму. Це перший тур регулярного чемпіонату BetKing Екстраліги. Малиновський на Сметаненка. Вчасно виходить капітан «Хіта». Тепер десятка у нього на спині. За відсутності, звичайно ж, Сергія Журби. Ну, до лінії воріт Івано-Франківського урагану, але до нього м'яч навіть не дійшов. Доволі ризиковано. Чернявський зараз з м'ячем діяв. Мельник! Мельник тайм-ауту бачимо і надалі. Ураган поки що залишається більше в оборонних діях. Показує у нас Мисловська, що можна гру продовжити. І рахунок зрівняно. Таке враження. Апеляція. сім секунд до завершення першого тайму. Ну і бачимо, що не зафіксоване таке це взяття воріт. Було там порушення правил. Ну і після ось такої короткої наради між які біжуть вперед, Шеремета. Ну і зараз уже високий пресинг і від франківців! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Оце так мов таке його входження в гру. Прикра помилка від того ж таки Британа. Передача на Педяша. Педяш ще далі туди. І рахунок у нас зрівняно. Рахунок стає у нас один один. Ну і відзначається забитим м'ячем.
В цьому епізоді дев'ятка хіта. Артур Пудлюк. Ну і давайте ще раз подивимося, як розвивалася ця атака хіта. Все розпочалося з помилки Андрія Британа. Ну ось такий він футзал, товариство. Ще кілька секунд тому назад Британ міг подвоїти перевагу своєї команди, а все завершилось тим. І досвідчено, так, по цьому складу урагану. Звичайно, четвірка універсалів пробиває Британ. З його універсалів таки зміг приправити м'яч у воротах, але цього не стається. І в цей момент лунає, друзі, сирена. Завершено перший тайм першого туру регулярного чемпіонату. Івано-Франківський ураган сьогодні на власному паркеті зустрічається із е, столичним. двадцятій Подлюк зрівняв нас рахунок. Не будемо забувати ще й епізод, коли арбітри відмінили один забитий м'яч хіта. Ну а зараз рахунок дуже і дуже швидко стає уже один два. Ну і цього разу. І Жук відзначається забитим м'ячем в сьогоднішньому матчі і вперше виводить свою команду вперед. Тепер подивимось, як ураган, звичайно ж, зреагує на ось такий розвиток подій. З м'ячем київського капітана. Британ, Британ, він м'яч втрачає, Сагайдачний, організовує собі вихід в один нуль із Левандівським, але Кінг. Ну і ця співпраця розрахована на два сезони, на цей та на наступний. Жук знаходить для себе момент, все правильно робив зараз. двадцять п'ять двадцять шість. Передача тим часом на Жука. Жук вдало відіграв на Черня. Розіграти і реалізувати. Дичук. Дичук зберігає м'яч, але спиною до воріт команди суперника перебуває, тому все це не так. В сьогоднішньому поєдинку, першому поєдинку сезону. Ну і Клімчук поки що на цю роль претендує. Зараз іще один доволі курйозний епізод. Також про е, співпрацю Івано-Франківського клубу і Save Ukraine Now. Ну, але про це все згодом, друзі, тому що зараз рахунок стає один три за шість хвилин. Він потрапляє в обійми своїх партнерів по команді. Дуже-дуже банальний, здавалось би, епізод, удар із далекої дистанції, але таке враження, що не чекав саме такого розвитку подій Леванді. Конкретно до цього матчу підготували саме гравці хіта, ну і команда хто краще, хто гірше. Ну, конкретно по сьогоднішньому матчу бачимо, звичайно, що краще. Конкретно до цього матчу підготували саме, як проводить саме команда господарів. Зобов'язує, звичайно ж, їх до цього, звичайно ж, рахунок на табло. Дичук націю буде розігрувати його команда. Дичук, Дичук на Шутурму. Шутурма пробивав із гострого кута. Саме як і Британ, друзі. Завершується у нас поєдинок першого туру чемпіонату України з футзалу серед чоловічих команд в рамках Betking Екстраліги сезону двадцять.